Президент Об'єднаних Арабських Еміратів після зустрічі з Путіним заявив: ми готові допомогти у досягненні миру в Україні. Об'єднані Арабські Емірати, їхній президент шейх Мухаммед бен Заїд Аль Нахайян заявив після зустрічі в Російській Федерації з російським диктатором Путіним, що готовий підтримати зусилля щодо досягнення миру між Росією та Україною, повідомляє нам Reuters. За даними агентства, в неділю Путін провів із Мухаммедом неформальну бесіду в його резиденції під Москвою. Ми продовжуємо докладати зусиль за посередництвом в обміні полоненими. І я запевняю вас, що ми продовжимо працювати в цьому напрямку. Ми готові докласти будь-яких зусиль для вирішення криз і в інтересах миру, в інтересах обох сторін, каже президент Об'єднаних Арабських Еміратів. Втім, забуває додати слово справедливого миру, бо саме на такому базисах справедливого миру, відповідно до статуту ООН, міжнародно визнаного законодавства, міжнародно визнаних кордонів України в рамках 1991 року, тільки за таких умов можна говорити про мир. Але Мухаммед, бачимо, що він, оскільки він перебуває не в Україні, а в Кремлі, то він, звісно, говорить про мир, який не зрозумілий нам точно і не потрібний. Ну, а Путіну ніякий не потрібний. Я завжди кажу, цитуючи нашого постійного гостя Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України, що Путіну потрібен мир, але в плані розуміння російської мови слово «світ». Тобто йому потрібен весь, весь цивілізований світ. Але він його не отримає. Ми бачимо, що цивілізований світ теж прокидається і запрягає дуже скоро, коли розуміє, що об'єднання диктаторських альянсів насправді становить безпеку вже не тільки Україні, а всій Європі і всьому глобальному світу. Бо це не просто так там ті північні корейці. І часом кажуть, а може це блеф, а може взагалі їх там немає, чи Путін це може якось використовувати. Та ні, ну супутникові знімки говорять про інше, розвідки Південної Кореї, України говорять про інше. Так, Пентагон ще не підтверджує, Сполучені Штати ще мовчать, але тим не менше вже кажуть, що як тільки не підтвердиться, це буде тривожний дзвіночок і сигнал про ізоляцію Путіна, бо він з протягнутою рукою йде до Північної Кореї, до країни, яка живе більше півсотні років під найпотужнішими санкціями, в найбільшій геополітичній ізоляції. Так, це, на жаль, дозволяє їй і зброю виробляти, і солдатів забезпечувати, але тим не менше ні розвиватися, ні якимось чином забезпечувати адекватне життя всередині своєї країни, звісно, ні. Ну, Росія вже фактично прирівнялась до Північної Кореї, якщо не пробила дно глибше, втім, поки що ще хтось до неї приїжджає. Значить, то цей президент Об'єднаних Арабських Еміратів прибув до Росії напередодні саміту групи країн БРІКС, який сьогодні розпочинається в Казані. Ми будемо, звісно, все відстежувати. Втім, не всі їдуть, як я вже зауважила, і навіть Сербія буде представлена не на рівні президента. А що ж так? Він же ж там обривав Путіну телефони і казав: позвони мені, позвони. Просто і сам йому дзвонив. Буквально в неділю ми з вами спілкувалися так. Але на саміті БРІКС у Казані країну представить віце-прем'єр. Президент Сербії Олександр Вучич, який тільки в неділю телефоном поговорив з Путіним і сказав, цитуючи диктатора, що те, що корисно для Росії, корисно для нас, заявив тут ось, що на саміті БРІКС в російській Казані його країна буде представлена лише віце-прем'єром Олександром Вуліном, оскільки 23 жовтня до Белграда приїде Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Гляньте, всі, ну, за тут хвалю, всі знайшли такі причини, що просто не підкопаєшся, аби не їхати до диктатора. Видно, і в школі прогулювали і якось пояснювали. Ну, в принципі, Путін, який не може сказати Касим Жомарт Токаєв ніколи, то він, я думаю, що він не помітить підміну оце, чи приїде Вучич, чи приїде Вулін. Він же ж, і взагалі він живе з однією ось такою наскрізною лінією в своїй маразматичній хворій голові, просто такий геноцид України, геноцид України, я воюю з НАТО, то чи Вучич, чи Вулін. За словами Вучича, в розмові з президентом Росії, так званим Путіним, тоді він визнав, що через добре відомі обставини він в будь-якому разі навряд чи міг приїхати на саміт. Вучич наголосив, що Сербія буцімто єдина країна в Європі, яка не приєдналась до жодної декларації проти Росії. Ну, це поки що. Сербію на саміті БРІКС відтак представлять віце-прем'єр Вулін, а також міністр оборони, економіки та міністр без портфеля Ненад Попович. Ну, так, не надо Вучичу, щоб представляв хтось, зокрема він, на цьому саміті БРІКС, бо хто його знає, чим та сходка може завершитися дійсно.